Юрій Якович, добрий день.
Доброго дня.
Будь ласка, присідайте. Фізико-математичний табір – це більше про відпочинок чи про навчання?
Це про навчання у вигляді відпочинку.
Хто, зрештою, виявляє бажання прийти до такого табору?
Ну, насправді, в нас є вже компанія, бригада, які є однодумцями, які давно працюють в цьому напрямку. Це колеги математики, фізики наші, приєднуються молоді.
Чи є серед учнів ті, хто приходять до цього табору з року в рік?
Є.
Чи багато таких?
Було багато. Фактично, це й були майже одні й ті ж учні. Зараз, на жаль, їх стало менше. Багато дітей за кордоном. Але ми дуже сподіваємося, що їх буде більше.
Кому варто прийти у цей табір цьогоріч?
Ми запрошуємо переможців другого, третього етапів всеукраїнських олімпіад з математики, фізики, інформатики та учнів, які мають інші досягнення при вивченні цих предметів і мають бажання знати їх глибше.
Вітаю глядачів телеканалу «Віта». З вами, як завжди, о цій порі програма «На часі» та я, її ведучий Олександр Бойцун. Традиційно, щорічно влітку у вінницьких школах відкривають свої двері пришкільні табори. Цього року це відбулося у червні, але вже в серпні запрацює один із найунікальніших. Це фізико-математичний табір при ліцеї номер 17. Організовують його для обдарованих дітей, які, відпочиваючи, мають бажання поглиблювати свої знання. Про це і не тільки говоримо сьогодні з почесним громадянином міста Вінниця, єдиним в області народним вчителем України, завідувачем лабораторії інформаційних та комунікаційних технологій, заступником директора Вінницького фізико-математичного ліцею номер 17 Юрієм Пасіховим. Я вас вітаю у цій студії.
Я вас теж, дуже приємно.
Юрій Якович, чому фізико-математичний табір починає працювати саме в серпні?
Ну, по-перше, це дата, термін відпрацьований роками. Ми експериментально вийшли на цю, все-таки досвід з 86-го, 98-го, як в іншому варіанті року, великий. І по-друге, з одного боку, діти вже відпочили, вони мали червень, липень, півтора-два місяці відпочинку в них було. По-друге, вони після 2 тижнів літньої школи будуть мати ще 2 тижні для того, щоб підійти Це як спортивна форма перед змаганнями. Тобто річ свідомо, абсолютно з досвіду, так найкраще.
Хто може взяти участь у цьому таборі і чи проводите якийсь відбір серед претендентів?
Ми оголосили конкурс, лист відповідний департаменту освіти пішов по школам. Ми запрошуємо всіх бажаючих дітей всіх шкіл міста Вінниці, які мають досягнення вивчені математики, фізики, інформатики, олімпіадні перемоги чи якісь інші досягнення, і головне, мають бажання покращити свої знання. Є в інтернеті реєстраційна форма, і в Фейсбуці написано, і по школам пішла інформація. І 21 числа ми завершуємо цю реєстрацію і складемо списки по принципу конкурсного відбору.
Як зазвичай це відбувається?
Так завжди так.
Користується ажіотажем фізико-математичний табір? На яку кількість дітей розраховуєте цього року?
Ну, цього року нам дали квоту більшу, це ж пов'язано з фінансуванням. Все-таки пришкільний табір, але він дешевший, ніж цілодобовий. Ну, тому ми замість традиційних 40 цього року можемо запросити 60.
Розуміємо, що фізико-математичний табір, хоча це фактично фізико-математична школа, 2 тижні триватиме, але табір є табір. Якась дозвілева програма теж має бути.
Без сумніву, у нас в навчальну програму входить дуже багато речей, пов'язаних з дозвіллям, але вони все-таки мають, ну, те, що спортивні змагання, там другу половину дня, це так.
Що готуєте?
Але в нас є традиційно щодня ми проводимо тренування, ігри що де коли, інтелектуальна гра така. Ми проводимо щодня і в рамках літньої школи проводимо фізико-математичні бої, там теж з елементом такий спортивний, ну і спортивні розваги, само собою, там чемпіонат по тенісу, вільний час і все таке інше. Хоча після обіду в нас, до обіду в нас обов'язкові заняття, а от після обіду діти обідають в школі, їх там годують, а після обіду так звані спецкурси. Тут дитина може обирати. Є спецкурси на вибір. Ми, як правило, запрошуємо на спецкурси викладачів вищої школи, волонтерів. Є такі, які йдуть особливо з Донецького національного університету, з технічного університету. Дуже цікаві бувають лекції. І головне, наших колишніх учнів. Наскільки тільки можна їх виковиряти, але приїжджають із Києва, із інших регіонів, приїжджають ще недавні учні, які тільки закінчили університет, чи, ну, зараз, на жаль, багато хто воює, більш старших, чи ще навчається десь в аспірантурі, чи працює в ІТ, читають досить цікаві лекції. Ну, наприклад, зараз ажіотаж навколо штучного інтелекту, також нейронні мережі ми вивчали ще минулого року, читався курс лекцій, діти з задоволенням слухали. Так що
Тобто говоримо не про щось консервативне, а доволі прогресивне і те, що буде в нагоді для усіх дітей.
прогресивне, сучасне, але не говоримо на рівні світоглядному. Ми намагаємося все-таки так, щоб в результаті цього занурення був якийсь результат. Був якийсь результат. І намагаємося робити, бо в нас, на жаль, зараз дуже модно стало спрощення навчання, створення комфортних умов, це модно, створення гарного настрою, психологічного комфорту, це вважається важливо, але те, що навчання – це праця, чомусь це автори нашої освітньої реформи забувають. В результаті ми маємо таке собі не школу, а таке собі суспільство споживачів, яке хоче мати розваги, хоче мати психологічне навантаження. Ви знаєте, мені розповів один мій колега із Київської 145-ї фізико-математичної школи, дуже відомої, мабуть, найкращої в Україні, Вадим Зінчук, який вже 2 роки тому, майже одразу після початку війни пішов, хоча вік в нього вже достойний, але ще такий, пішов добровольцем, зараз він сержант роти зв'язку однієї з бригад, і в нього є така модель, він каже, коли їх почали тренувати інструктори НАТО, то така вправа називалась цукрове печиво, що треба зранку повної викладки на берег моря, в море, в одязі, тоді ползком по піску на берег за амуніцією і вперед цілий день. Так ось криваві мозолі утворюються там, де мозолі взагалі не бувають. Коли спитали, навіщо, то відповідь була дуже проста. Ти хочеш мати результат, а для тебе результат – це лишитися живим. То терпи.
Тобто потрібно долати труднощі і розуміти, що
Да, окей, ви зрозуміли, що я хочу сказати. Я, звичайно, не за мозолі і не за цей. Я про те, що навчання – це велика, велика праця.
праця вимагає докладати зусиль.
І результатів навчання може досягти лише той, хто вміє цю працю виконувати, скажімо так.
Наскільки це важливо зараз, в теперішніх реаліях, подібні заходи, як для нашої громади, так безпосередньо і для України?
Ці заходи є, це навіть дрібниця порівняно з тим, що потрібно. Вони не те, що необхідні, вони, я вважаю, необхідні катастрофічно, необхідні обов'язково, тому що той інтелектуальний геноцид, який створився спочатку цим ковідом, тоді війною, багато в чому ідеологами реформи, освітньої реформи, яка в нас відбувається, в плані змісту навчання, яке чомусь для нас перетворюється в такий собі зміст, ну, як для якоїсь країни, яка довгий час була колоніальною, в них писемності нема, то такий зміст освіти може підходити. Але нам то він не підходить точно. Це вважається боротьбою з совком, я не знаю чим, але навчальні програми, особливо в предметах science, а саме реальна економіка саме визначається розвитком освіти в цьому напрямку. Дивіться, у нас є один із кращих в Україні технічний університет. Зараз додався університет з традиціями «Не було б щастя, да нещастя допомогло», Донецький університет, який зараз базується в Вінниці. Такі факультети мають потужну базу, інтелектуальну базу в першу чергу.
Має потужну базу.
І ми маємо наших дітей, які і маємо виробничі підприємства в Вінниці, IT-сфера, яка задихається від того, що немає кадрів. Вже перегріта виходить заробітними платами, нема кому працювати. А ці діти в нас отримують освіту і бажають бути юристами, економістами. Ну, суспільна свідомість, так легше розв'язувати всякі наші проблеми. Да, розрулювати. А тут не дуже. Тому я вважаю, що це дуже важливо. І тут в цьому сенсі є ще одна наша, все-таки ми були першими в області, які створили фізико-математичну спочатку гімназію, потім зараз тепер це ліцей. І хочу сказати, що в нас досягнення підтверджені не там моїми розмовами, мало ли що там Пасіхов наговорив, а це можна легко взяти і підняти статистику, і ми побачимо навіть цьогорічні переможці олімпіад, то в нас трошки більше з математики, фізики, інформатики, ніж всі області, включаючи Вінниці, разом взяти. Розумієте?
Так що тут якраз би я з такою пропозицією виходив. Це залежить як від Державної служби якості освіти, так і від засновника, тобто від міської ради, щоб створити на базі нашого ліцею науковий ліцей.
Дистанційне навчання як ніколи актуальне саме для тих дітей, які на початку повномасштабного вторгнення разом зі своїми родинами виїхали за кордон і там залишаються по сьогодні. Як ви гадаєте, такі діти, вони втрачені фахівці для України, чи вони ще можуть повернутися сюди і працювати?
Ну, по-перше, я хочу висловити подяку місцевій владі і нашому департаменту освіти, і нашій міській раді, яка знайшла можливість на нашій базі відкрити не лише там, що навчати україністики, там, а ми повноцінно ведемо повноцінне дистанційне навчання для дітей Вінницької територіальної громади. І скажу вам по секрету, не тільки Вінницької, до нас дуже багато приєдналося, ми вже там не рахуємо, і з інших громад, переселенці. І ми їх навчаємо. Домінуюча більшість з них за кордоном. Ми придумали, ми написали платформу. Справа в тому, що це дистанційне навчання, коли вчитель там по телефону чи по вайберу задав завдання, він виконав, по вайберу прислав. Це не дистанційне навчання. Це якраз те, що породило в суспільстві, породило неприйняття дистанційного навчання. І суспільство, на жаль, теж хоче мати школу як місце денного утримання дитини, а не як місце, де вона навчається. Ну, на жаль. Але ми зробили так, що це дійсне навчання. Ми проводимо так звані синхронні уроки, і асинхронні є. Проводимо їх в вечірній час, враховуючи, що закордонні діти дуже часто...
Різниця в часових поясах, так?
Так, і часові пояси. І головне, вони всі уроки пишуться, і через півгодини після закінчення вони вже вмонтовуються в курс і стають доступними для перегляду учнів. А система використовує формувальне оцінювання. Вона збирає рейтинг дитини, був на уроці, не був на уроці. Далі, не був на уроці, але переглянув цей урок, виконав творче завдання, пройшов тестування. Все це формує набраний бал і оцінку. Крім того, вчитель, звичайно, може поставити традиційну оцінку при бесіді.
Ми всі минулого року, всі курси записані, і зараз щоденно ми працюємо 24/7, вони доступні на наших площадках. У нас досить великий потужний інтернет-ресурс.
Діти активно користуються дистанційним навчанням, долучаються до нього. Їм важливо вчитися не лише в закордонній школі, тому що для деяких країн це обов'язкова умова.
Ну, там дуже залежить від позиції батьків. Ви розумієте, для старших, які були цього року 11 клас, я фізику вів в 11 класі дистанційному. І хочу сказати, що вони різко поділились на дві групи. От було три дитини, які явно були зацікавлені в знаннях, і решта, які були зацікавлені, щоб отримати українські документи про освіту.
Юрій Якович, ви фізик, інформатик.
Да.
На вашу думку, війна дала поштовх розвитку IT-галузі чи трішечки її змусила просісти?
Ну, по-перше, на жаль, IT-галузь, як і все решта, постраждала від війни. Це в першу чергу. Постраждало, тому що дуже багато компаній з тих чи інших причин перереєструвалися за кордоном, щоб стали просто податки платити не в Україну, а якусь там Словенію чи Польщу. На жаль.
Хоча є й приклади, коли деякі закордонні компанії реєструються як платники податків в Україні.
Є приклади, є, але я говорю про тенденції. По-друге, дуже багато, на жаль, фахівців пішло воювати. І зараз мобілізація їх ще буде забирати. А, як кажуть, роботи в цьому напрямку, тільки дроногосподарство, тільки розуміння того, що дрони вирішують зараз життя і долю війни, а це їх треба програмувати, це в першу чергу IT-галузь. Потреби величезні. Мало того, через мене проблема, коли в мене позвільнялися всі програмісти, тому що, ну, зарплата в нас мізерна, така як бюджетна, ну що, в порівнянні з комерційними, да.
Ну, в порівнянні з іншими IT-зарплатами.
І вони всі або пішли воювати, або пішли туди, ніхто не хоче. Так само і тут. Для того, щоб утримати, підвищують зарплату, неоправдано підвищують, а це називається перегріта галузь, і нема кому. Потреби ось такі колосальні. Я просто співробітничаю вже по іншій, так би мовити, іпостасі з асоціацією IT Україна. Є така 400 найбільших компаній. Я брав участь в їх конференціях, навіть був спікером синергії IT-бізнес, IT-освіта, IT-наука. І займався там середньою освітою, то знаю їх позицію і знаю, що вони вкрай зацікавлені в тому, щоб мати більше фахівців. А все починається з школи. Ми якраз намагаємося цим займатися.
Фундамент вкрай важливий. А фізико-математичний табір, який щорічно ви організовуєте в серпні, він, власне, створює для обдарованих дітей цей фундамент. Я вам дуже дякую за цю роботу.
По-перше, ми тут, ви розумієте, що дуже велике значення означає, що ми даємо такий міхур спілкування. Вони в середовищі собі подібних. А тут, коли ми створюємо цей пузир, такий освітній, то ми таким чином дітей залучаємо. Це за рахунок власних відпусток, за рахунок ще багато чого. Але ми думаємо, що мета варта того. І я запрошую всіх зацікавлених взяти участь в літній школі, а можливо і прийти до нас на навчання. Ми постійно запрошуємо, але правда, треба пройти через певні іспити, але запрошуємо всіх тих дітей, хто цікавиться математикою, фізикою, програмуванням, хімією і взагалі science, науками про природу.
Дякую вам за вашу роботу, за ваш ентузіазм і за те, що не покладаєте рук на ниві боротьби з освітніми втратами, тому що ми розуміємо, що це дуже актуально в теперішній час для України.
Я дякую вам за нагоду висловити свої думки. І ще раз, діти – це наше майбутнє. У нас нічого нема кращого, ніж наші діти. І якщо ми не будемо думати за них, то тоді не буде кому думати за нас.
Тоді, власне, цього майбутнього може й не бути, а ми хочемо, щоб воно було світлим. Я нагадаю вам, дорогі телеглядачі, що сьогодні спілкувалися про функціонування фізико-математичної школи-табору при ліцеї номер 17. Говорили ми про це із єдиним в області народним вчителем України, завідувачем лабораторії інформаційних та комунікаційних технологій, заступником директора Вінницького фізико-математичного ліцею номер 17 Юрієм Пасіховим. Це була програма «На часі». Мене звати Олександр Бойцун. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Бережіть себе та своїх рідних і дітей. Дбайте про їхнє майбутнє. Ми з вами побачимося вже у наступних випусках.